Нині вкотре лунали вибухи, вкотре відкривали рашисти вогонь у бік Запорізької АЕС. Від початку серпня її обстрілюють доволі активно і, звісно, в усіх цих ударах намагаються звинуватити саме українські збройні сили. Жоден постріл їхній, на щастя, жоден постріл окупантів не влучив у резервуари, у місця, де є небезпечне пальне. Це на щастя. І в Енергоатомі пишуть, що такі випадки щасливі не можуть тривати вічно. На вашу думку, як може розвиватись ситуація і взагалі чим і як це все може завершитись?
Ну, на жаль, вони грають з вогнем, і справа в тому, що дійсно ситуація в будь-яку мить може вийти з-під контролю. Це не прогнозована на сьогоднішній день ситуація. Незважаючи на те, що ми знаємо, що вони заволоділи документацією і знають, достеменно знають ті місця, які більш-менш безпечні, і куди вони намагаються влучати за допомогою своїх артилерійських систем. Але на сьогоднішній день Росія не отримала очікуваного ефекту від цього ядерного тероризму. Навпаки, світова спільнота об'єдналася і всі вимагають від Російської Федерації негайно повного виведення російських військ з території атомної станції. Тому я думаю, що цей блеф ще може продлитися декілька днів, і до кінця тижня, на мій погляд, може піти на спад і або взагалі закінчитися. Чому? Тому що того ефекту, який очікує від нього Росія, вона не отримала.
Ми можемо говорити не лише про те, що це небезпека, власне, від ударів, які завдають рашисти. Працівники фактично зараз у заручниках, і в інтерв'ю, звісно, анонімному одного із працівників станції журналістам BBC ми могли з вами читати про те, яких катувань зазнають там люди, фактично працювати на виснаження, аби виконувати свій обов'язок. Це теж не є просто, чи несе в собі загрозу і ще такі, чи несуть загрозу такі дії окупантів зараз на території станції?
Да, вони несуть велику загрозу. Ви знаєте, що більшість техногенних катастроф або аварій, вона трапляється за рахунок людського фактору, так званого. І потім комісія пише в звіті, що людський фактор спричинив ту чи іншу катастрофу чи аварію. Дай Боже, щоб цього не відбулося, але людський фактор, коли люди закатовані, коли люди знесилені і коли їх постійно подавляють, то тут дуже, дуже великий ризик того, що може спрацювати оцей саме людський фактор. Ось чого треба опасатися в даному випадку. Це головна небезпека стосовно відношення російських військ до персоналу станції.